Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, на кого найбільше впливає гіпноз і, власне, що таке гіпноз. Поговоримо з нашою гостею, це Ольга Дяченко, лікар-психолог, гіпнотерапевт. Доброго дня, пані Оля.
Вітаю.
Ну і а, перше питання з, таке загальне, для чого психолог має володіти техніками е, гіпнозу пацієнта?
Мгм. Ну, дивіться, е, хочу сказати, що не кожний е, психолог володіє такими методиками психотерапії, але той, хто навчився цим методикам, то використовує їх в цілях е, якісної короткострокової психотерапії, для того, щоб швидко та якісно допомагати своєму клієнту чи пацієнту.
А ви зазначили, що не кожен психолог володіє цими техніками. Від чого це залежить? Це якісь природні дані мають бути, чи ну, якісь такі інші моменти, скажімо?
Ну, людині має ця методика подобатися, так? Вона має нею цікавитися, має пройти е, відповідне навчання, щоб володіти всіма інстру-, інструментами гіпнотерапії, бо є її різні різновиди. І в спеціаліста має бути відповідний рівень компетенції, щоб застосовувати е, цей інструмент в якості психотерапії.
А де ви, ви безпосередньо навчалися гіпнозу?
Е, В мене є декілька е, напрямків е, сертифікації в гіпнотерапії. Регресивну гіпнотерапію я проходила навчання в Києві в Алли Резніченко, яка є ученицею Грінфельда, Сергія Грінфельда, голови Асоціації гіпнологів і гіпнотерапевтів України. Я є членом цієї організації і сертифікована в біосугестивній терапії. У нас є школа, Інститут психології. Андрій Волошин є керівником, і в нього безпосередньо я проходила навчання.
Я так розумію, що не для всіх пацієнтів можна застосовувати гіпноз. І тим не менше, які тут ознаки для того, що ви визначаєте для себе, ось до цієї людини я можу застосувати гіпноз, для цієї не варто. Що це за ознаки?
Да, звичайно, обов'язково, перш ніж працювати в методиках гіпнотерапії, перша зустріч у нас є діагностичною. Я пояснюю пацієнту про те, що е, мають бути відсутні протипокази, а саме перенесені е, психотичні порушення в анамнезі пацієнта, якісь, е, якщо є е, такі хронічні психіатричні захворювання, такі пацієнти, е, воно не нашкодить, але воно не дасть належного ефекту. І е, тим, кому можна, це люди, які мають психосоматику таку яскраво виражену, е, люди, які мають легкі невротичні порушення, такі як якісь тривожні розлади, легкі депресивні розлади. Ем, також, якщо в людини є відчуття непропрацьованої образи, сорому, провини, розчарування, е, психотравмуючий досвід, якась психотравмуюча подія, то е, методики гіпнотерапії регресивної дуже добре допомагають нам швидко та якісно пропрацювати дані запити.
А ще одне таке питання. Сьогодні, а, ну, в багатьох родинах а, є смерть близьких людей, а, війна. І я думаю, можливо, хтось з цих людей думає, от якби дуже це боляче переживати, можливо, звернутися до, а, скажімо, до людини, яка володіє гіпнозом, щоб якісь спогади стерти, ну, бо тих, бо їх дуже боляче м, переживати. Як ви, як в першу чергу, психолог, і а, що ви могли порадити таким людям? Наскільки такі техніки можливі, можливо застосовувати, якщо людина дуже важко переживає смерть близьких людей з різних причин?
Ну, дивіться, можна застосовувати техніки гіпнотерапії для пропрацювання втрати, однозначно, е, тому що це також допомагає нам прийняти втрату е, в комбінації з звичайною психотерапією. І е, з приводу того, щоб стирати, ну, я як психотерапевт не, не рекомендую. І, в принципі, якщо це дуже суб'єктивно значима подія в житті е, пацієнта, ці спогади стерти, ну, неможливо, та, тому що це щось те, що наповнює людину, вона має це прийняти, навчитися з цим жити. І це є якби завдання і загалом в психотерапії, і в гіпнотерапії.
А мені якось, е, я, ну, розмовляла на таку тему теж з психологом, і мені сказали, що а, в свідомості людини нібито можна стерти, ось, скажімо, в свідомості, а, ну, травм-, травматичну подію навіть, щоб е, там згадки не було, але ця подія ухо-, е, ну, е, заглиблюється в підсвідомість, і все одно людина буде тривожна, все одно людина буде це переживати, але вона не просто не буде знати, п-, власне, чому в неї така тривога. Ну, це, це так чи?
Дивіться, ті, хто є гіпергіпнабельними, я вам скажу, вони, не доходячи до психотерапевта, можуть самі витісняти і забувати певні якісь такі події. Є такий механізм захисту психіки, як витіснення, коли людині просто стираються якісь спогади, бо вони для неї настільки болючі, настільки нестерпні, що вона не може їх втримати в своїй свідомості. І тоді воно ховається справді в підсвідомість, і непрожита якась травма, вона буде нам проявлятися якимись іншими симптомами, чи то психосоматичними, чи то тривожними якимись дзвіночками, сигналізувати: зверни на це увагу, повернись до цього. Але не кожен може це зрозуміти.
А ви зазначили гіпнабельні люди, це які?
Е, ну, можемо розділити, да, на гіпнабельних, негіпнабельних, це така в мене своя класифікація.
Це ті, що піддаються гіпнозу, і ті, що, ті, ті, що не піддаються.
Ті, що, дивіться, ті, що піддаються добре гіпнотерапії, ті, що менш піддаються гіпнотерапії. Всі піддаються гіпнозу, тому що транс – це фізіологічний стан, і ми самі на протязі дня декілька разів заходимо і виходимо з цього стану, коли пробуджуємося, коли засинаємо, коли ми замріялися, задумалися, заслухалися в щось, Е, це є трансові стани. Е, ті, хто більше піддаються гіпнозу, це люди, які такі, знаєте, по житті є покірливими, м'якими, податливими. Е, ці люди є більш гіпнабельними. Ті люди, які є такими домінуючими, контролюючими, такими трохи жорсткими, вони піддаються значно важче гіпнотерапії. Але всі люди піддаються гіпнозу.
Тобто це залежить від, ну, скажімо, від внутрішніх моментів людини.
Так, від індивідуально-психологічних особливостей, від характеру, темпераменту.
Угу. А, ну, я так розумію, що люди, які о, уходять, скажімо, в релігію, це якраз люди, ну, будемо, ну, тут я не знаю, наскільки, а, це люди більш такі, ну, скажімо, спокійні, е, люди такі більш довірливі, тобто вони і більше, я так розумію, і піддаються гіпнозу.
А дивіться, релігія взагалі були такі періоди, коли забороняла, е, метод гіпнотерапії, тоді це гіпноз називалося взагалі як, е, метод лікування, і дуже к-, категорично до нього відносилася.
Угу.
Тому саме релігійні люди і на сьогодні дуже бояться цього методу, бо вважають, що це щось таке, знаєте, від нечистого.
А, Оль, а скажіть, будь ласка, ви с- стикалися з, ну, коли вам там, на- наприклад, пропонували а, по- е, поворожити, як це стається так, що, наприклад, якщо до людини будь-якої підходять на вулиці, е, пропонують їй там якісь там, ну, послуги, скажімо, і люди виносять золото, виносять гроші.
Мгм.
Ну, е, мені чому так важко, е, ну, подумати, ну, до- ну, наприклад, підійшла якась там жінка, щось сказала, людина відійшла, йде додому. За цей же час вона має вийти самостійно з гіпнотичного стану, вона не виходить і приносить гроші, приносить шахраям е, золото. Тобто як це відбувається?
Мгм. Дивіться, оце називається циганський гіпноз, да, або естрадний гіпноз. Е, це тоді, коли, ем, е, сам, е, циган, да, там, чи циганка, е, серед, е, натовпу знаходять людину, яка за ознаками зовнішніми, е, вони знають уже дуже добре ці якості.
А які це, а які це зовнішні ознаки?
Це, е, знаєте, людина така задумана, вся в собі, е, ск-, сутула, така розгублена, е, налякана, встревожена. Ці якості видно зовні. І такі люди, вони вже дуже, е, майстерно, е, вміють це помічати. Вони вибирають того, щ-, хто, кого бачать із натовпу, хто відповідає цим критеріям, і починають людині, е, людину вводити, да, в стан гіпнозу, гов-, говорячи її суб'єктивно значимі загальні фрази, які підходять майже всім. Людина в це вірить, тому що вона дуже чутлива до того, що їй говорять. Вона покірлива і вона виконує всі інструкції, які кажуть. Е, це має тривати дуже короткостроковий, ну, період часу. Звісно, там їхати де-, е, десять зупинок вони не будуть з цією людиною. Е, ті-, вони задають такі запитання, щоб зорієнтуватись близько, не близько, може віддати, не може.
І
Скільки приблизно час по часу може цей гіпноз тривати, щоб людина...
дивіться, гіпноз може тривати там і годину, і навіть дві години, да, але він має бути з підсиленими інструкціями від гіпнотерапевта, да, або від гіпнотизера, якщо це вуличний гіпноз. Е, просто говоряться такі суб'єктивно значимі слова, які не дають людині вийти з гіпнозу, і вони цим вдало маніпулюють.
Я чомусь думала, що все-таки по часу менше. А, тоді е, від вас порада, ну як, як людині уникнути, щоб не залишитись без грошей?
Е, прямо казати, що я не хочу з вами розмовляти, мені не цікава ваша тема. Е, тоді відчувається ствердність, впевненість людини, її сила, і вони знають, що точно тоді не треба нічого говорити, відходять, і навіть мова взагалі пропадає.
Угу. Гіпноз і транс, у чому їх відмінність?
Угу. Це такі поняття між собою дуже тісно переплітаючі, але все ж таки, якщо їх відмежовувати, то транс – це стан зміненої свідомості, коли свідоме в нас ослаблюється, а підсвідоме активовується. Е, гіпноз – це вплив на людину через навіювання. Да? Тобі ж ми в стані трансу навіюємо людині позитивні переконання з метою е, психотерапії.
Угу. А свідомість і підсвідомість. Ну, а, в принципі, люди, які цим цікавляться, вони відрізняють, що це. Люди, які не дуже цим цікавляться, як їм пояснити, що таке свідомість і підсвідомість? Що, що, скажімо, більш значиме?
Е, дивіться, знаєте, є така картинка, коли е, це як айсберг. Да? Верхівочка – це свідоме, а підсвідоме – це, це вся, е, вся, вся структура айсберга.
Структура айсберга.
Так.
І, до речі, там більша частина, дев'ять десятих, здається, приходиться на, на нижню частину.
Так. Так, тому що, дивіться, багато є переживань, які ми не можемо пережити, усвідомити в силу того, що ми просто не розуміємося в цьому. І це ховається всередині нас. І воно тоді нам, знаєте, після тридцяти починає вистрілювати різними симптомами, проблемами, як сигнал про допомогу. Підсвідомість дає якийсь симптом або хворобу.
А наскільки відповідає дійсності, ну, скажімо, така інформація, що психологи кажуть, що всі наші проблеми йдуть з дитинства, тобто це свідомість і підсвідомість, ну, скажімо, акумулює якісь проблеми дитинства, а потім протягом життя ці проблеми а, е, ну, виходять, нами керують.
Керують нами.
Це дійсно так?
Так, це дійсно так. Дивіться, є така, знаєте, схема, я кожному своєму клієнту її пояснюю, що в період до семи років відбувається формування нашої особистості за основними патернами поведінки. От є, наприклад, психотравмуючий досвід, пов'язаний з страхом або з образою, пов'язаний з якоюсь людиною, в психології це називається домінанта, яка закріплює ряд емоцій, відчуттів в тілі, думок і реакцій тіла на ту подію. І кожна подія в дорослому житті, яка буде супроводжуватись чи то тривогою, чи то страхом, буде активовувати оту схему, яка закорінилася в колись найсуб'єктивно значимішому дитячому досвіді, пов'язаному з тривогою або з образою.
Ми можемо туди повернутися і прибрати, скажімо, саме початкові оті моменти, аби в подальшому, ну, не мати оцих тривог якихось певних, яких ще моментів?
Так, цим і займається регресивна гіпнотерапія. Регрес – це повернення в минуле, в те суб'єктивно значиме минуле, де сформувалися патерни поведінки, <clears throat> такі хибні. І ми пропрацьовуємо їх і хибні міняємо на правильні, да, адаптивні вже для теперішнього нашого життя.
Для цього гіпноз не обов'язково потрібен?
Е, я використовую такі техніки <clears throat> як в гіпнотерапії, так і в інших методах психотерапії.
Угу. Які відчуття можуть бути сигналами для людини про те, що вона заглиблюється у транс?
Ну, це такий приємний стан розслаблення, да, коли людина повністю відчуває, що вона така обм'якла, розслабилась, <clears throat> такий стан подібний до того, коли ми починаємо засинати. І в такому стані людина має швидко, не задумуючись, виконувати інструкцію психотерапевта. Це є високим рівнем довіри до е, свого терапевта і е, як, як, якраз і є показником якості гіпнотерапії.
А що людина має запитати у лікаря, до якого вона приходить і який їй пропонує гіпноз? Це мають бути сертифікати. Адже зрозуміло, що в стані гіпнозу, ну, наприклад, можна загіпнотизувати людину, вона може зробити, будь, ну, так розумію, будь-що. А на що має звернути? А зараз, скажімо, лікарів, ну, ну, скажімо, є проблеми, є і шахраями проблеми.
М.
Що людина має попросити у лікаря, до якого вона звернулася, до якого вона може пройти, ну, хоче пройти, скажімо, сеанси гіпнозу?
Зараз дуже багато різних гіпнокоучингів, і бачу, прям, ну, дуже зараз популяризується ця тема. Справді, людина має запитати про освіту, про досвід роботи, попросити показати сертифікати, які засвідчують, так, і це мають бути якісь такі міжнародні гарні асоціації для навчання, а не просто якісь тренінгові центри. Переконатися, і той, хто впевнений в собі, без страху і якихось заперечень покаже ці документи, які це засвідчують. Має бути базова психологічна освіта і додаткова сертифікація в цьому напрямку.
Угу. Що робити, якщо ви загіпнотизували людину, а у певний термін вона не може вийти з цього стану? Чи бували такі випадки?
Це міф. Людина може і самостійно вийти з трансу, якщо для неї це подія, яку ми розглядаємо, є сильно суб'єктивно такою нестерпною. Людина може самостійно виходити з цього стану або з допомогою психотерапевта. Немає тих, хто не виходять. Знаєте, колись був в мене випадок, прийшла клієнтка, каже, я була на гіпнозі в Кашпіровського, я три дня ще перебувала в гіпнозі. Ну, насправді такого бути не може, це просто такий в людини розлад особистості, яка сильно піддається навіюванню. Фігура психотерапевта для неї була такою дуже значимою, і вона собі так себе розкрутила, да, для того, що вона думала, що вона <laughs> три дня знаходиться в гіпнозі. Але це міф.
А ви, а ви пам'ятаєте ці, ці сеанси Кашпіровського по телебаченню?
Я пам'ятаю, навіть один раз в дитинстві колись також ем, натрапила на цей сеанс, і ось вже коли я навчалася, то я знаходила в інтернеті його ці сеанси, записи передивлялася.
І я- і як ви оцінюєте, чи можна взагалі робити на таку велику аудиторію якісь гіпнотичні сеанси?
Ну, тоді це мало місце, так, тоді це було популярно, він перший, хто заявив це так на широкий загал, на таку публіку. Е, дивилася, цікаво, як вони там, е, е, значимість терапевта дуже посилюють, і вона триває навіть більше по часу, ніж сам сеанс, тому що в людини має бути високий до-, рівень довіри і впевненість, е, в тому, що ця методика працює, і там наводяться довго приклади, майже годину, про те, як, який це метод добрий, як він цілюще впливає, і потім вже проводиться сам сеанс. Е, дуже цікаво було спостерігати і аналізувати для себе.
А, до речі, чому щодо гіпнозу існує так багато чуток та міфів?
Е, тому що, дивіться, це як напрямок, е, м, такий неофіційний, е, він дуже давній, вже близько трьох тисяч, е, років використовують, і це було, знаєте, започатковано ще шаманами, якимось цілителями на ті часи. І, е, це було через це оковите таке, м, такою якоюсь містикою трохи. Але, ну, вже за останніх років сто це набуло вже такого, е, наукового, да, обґрунтування. І знаємо того ж Еріксона, да, і, е, який започаткував недирективний гіпноз, а тільки через релаксацію і навіювання працює. І, е, елмановський, е, гіпноз – це коли, е, вже ми йдемо в регресію, пропрацьовуємо причини і тоді вже навіюємо, більш глибинно працює.
А якщо дуже, а, дуже, скажімо, просто пояснити, а, що таке гіпноз, його механізм, що під час гіпнозу стається з людиною?
Е, дивіться, в стані глибокого розслаблення ми підходимо ближче до підсвідомості, е, змінюються оці частоти сприйняття в головному мозку, да, альфа-ритми, і тоді, е, людина легше сприймає навіювання, так, сам гіпноз. Це, е, робота в стані розслаблення глибокого з навіюванням людині певних позитивних переконань.
Мгм. А чи є для клієнта, скажімо, пацієнта різниця, якщо він йде на гіпноз до фахівця чи займається самогіпнозом? І, до речі, які ризики самогіпнозу?
Ну, дивіться, ми самогіпнозом, е, займаємося всі, і я так би навіть сказала, знаєте, е, те, що батьки нам говорять в дитинстві, воно також є елементами гіпнотизації, да, оцієї сугестії, навіюваності, і вона формує оці патерни поведінки. І ми, е, також, е, те, що ми формуємо всередині себе якісь переконання, думки і собі їх диктуємо, це також є самогіпноз. Е, але він не завжди може бути для нас корисним, а навіть руйнівним, і це введе там людину до депресії. Е, з допомогою фахівця ми можемо зрозуміти структуру, як це працює, як собі формувати позитивні переконання, використовувати ті ж самі аутогенні тренування, медитації, це також методики, е, сугестії, і тоді це буде вже корисно. Але спочатку я би радила би походити до фахівця там декілька, е, сеансів, зрозуміти, що це, як це працює, як правильно цим користуватися, і тоді використовувати в подальшому вже як самогіпноз.
усі е, методики, які зараз є.
Які поради ви могли б дати, буквально, ну, час завершується, хвилинка, які поради ви могли б дати людям, які нас зараз слухають, які, можливо, хочуть а, пройти сеанси е, гіпнозу?
Е, Не боятися, це гарна методика, яка допомагає швидко та якісно е, пропрацювати певні проблеми, звертатися до е, таких е, вже фахових спеціалістів, яким ви можете довіряти через відгуки, да, е, тих, хто має досвід, і е, успішно пропрацьовувати ті проблеми, які мучають людину. Да.
Тобто тривожні розлади теж входять в цю категорію, що...
Легкі тривожні розлади – так.
Угу. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні ми говорили про гіпноз, медичний гіпноз, говорили з нашою гостю, це лікар-психолог, гіпнотерапевт Ольга Дяченко. Говорили на тему, на кого також найбільше впливає гіпноз. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.